У лляному одязі, босий, з бубном та сурмою у руках. Так митець Олексій Альошкин розпочинає кожен ранок.
Відпочити і набратися енергії, так? Ну, якщо воно так, уявляєте, такий розлом, і річка текла, і відчуваєш, що тут дійсно був храм, а тут було 300 каменотесів, працювало колись, зараз немає.
У село Букатинку, що на Вінниччині, 40 років тому він переїхав із дружиною. Тут унікальні ландшафти, каже Альошкин. Додає, збереження каменотесних традицій – одна з причин, чому залишились тут. Відтоді старі хати подружжя перетворює на музеї.
Як ми тут кожну хату жили, люди знали, і краще, щоб вони жили з худобою, всім, а зараз це вже пустка. Ну, тут немає ні людей, нічого. Ми просто зберігаємо, намагаємося наситити якусь інформацію, для того, щоб люди прийшли і знову вона трошечки зажила.
Ось у цій хатині побутові речі стають музичними інструментами. А тут театр тіней.
Кого немає тіні, знаєш, у кого немає тіні? У відьми.
Своїми вміннями Альошкіни діляться з дітьми. Тут повсюди гойдалки, власноруч зроблені дитячі майданчики, в одній із хат є театр ляльок.
Біда, біда. І треба дати мітлу в руки і заставити все вимітати, щоб вона прибирала, а не творила.
В іншій, розповідає Альошкін, дитячі іграшки, як сучасні, так і зроблені з природних матеріалів.
Можна побачити в простому. Простому побачити щось таке, якусь, ну, що тобі, ну, як, абстракція така. Якийсь треба знайти такий образ, щоб дитина на цьому образі показати, і дитина запам'ятала якийсь там закон на все життя.
А ось музей гончарства. Глиняних глечиків тут понад сотня, каже Олексій. Про кожного господар може розповідати годинами.
Борщ дуже смачний в керамічній посудині.
Людмила родом із Мінська, Олексій з Києва. Кажуть, могли побудувати кар'єру у місті, жити в квартирі зі всіма зручностями та обрали інше життя, ближче до природи, у селі, яке Людмила називає рідним.
І коли я з Олексієм познайомилася в Коростені на практиці, ми були студентами, то я його повезла, показала, що тут є ще каменотеси, що є тут мистецтво, народне мистецтво по камню, ну, обробка каменю, хрести, жорна. І так нам тут сподобалося.
Альошкіни сільські хати розмальовують природними матеріалами.
А це червона глина, випалювалися такі пластички, потім товклися. І потім цей порошок вже можна розвести або ґрунтовкою, Сучасне або водою.
На своїх роботах подружжя зображує стародавні та язичницькі знаки.
Головне любов. Наша любов і один до одного, і до камня, і до чого, якби є потім народження продукт, це вже вот эти роботи. Бо все не будеш любити роботи, ти їх творити не будеш.
Одну з покинутих хат подружжя перетворює на музей легенд та казок. У планах викласти у Букатинці кам'яну доріжку, яка поєднувала усі хати-музеї між собою. Ірина Вдовиченко, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Погано. Ну.